Останній день березня підготував погодні сюрпризи. Не забудьте парасольки і шапки. Що прогнозують синоптики на тридцять перше число і чим здивує квітень. Усі деталі вже за мить в ексклюзиві T S N U A. Березень йде, і останній день місяця обіцяє бути доволі теплим, але хмарним та ще й з дощами. Деяким регіонам тридцять першого березня синоптики прогнозують зливу із грозою. Про це свідчать дані порталу Вентюськи. У понеділок із самого ранку більшість регіонів накриє помірний дощ, який до вечора перетвориться у зливу з грозою. За прогнозами синоптиків, найбільше литиме в центральних та східних областях. При цьому стовпчик термометра протягом дня коливатиметься до плюс сімнадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс п'яти. Пориви вітру на заході країни сягатимуть до двадцяти п'яти метрів на секунду. Але цікавим буде і квітень. До прикладу, синоптикиня Наталя Діденко попереджає, що особливо під завершення цього тижня вночі відчутно похолодніше, а після шостого квітня ще ймовірні заморозки і вдень буде десь в межах плюс п'ять, плюс десять градусів. Тим часом метеоролог Ігор Кібальчич розповів, яким взагалі буде увесь квітень, і зробив погодні підсумки про березень. Він зазначає, що перший місяць календарної весни на всій території України виявився аномально теплим, місцями рекордним. У багатьох регіонах середньомісячні показники температури повітря перевищили історичні значення за весь час метеорологічних спостережень. Практично протягом усього березня у нас панували теплі повітряні маси з півдня та південного заходу, і лише на початку та в середині місяця відзначалося короткочасне похолодання. Спираючись на свіжі прогностичні дані, слід зауважити, що у квітні продовжиться стійка тенденція підвищення температури повітря, яка буде ще більш вираженою, ніж у березні. В атмосфері передбачається розвиток потужного антициклону над північчю Європи у першій декаді місяця, який у середині квітня почне слабшити. Водночас у районі Середземного моря та над країнами Південно-Західної Європи прогнозується більш низький атмосферний тиск протягом усього квітня. Від розподілу циклонів та антициклонів безпосередньо також залежить і кількість опадів. Враховуючи прогнозовану ситуацію, у квітні найчастіше дощі випадатимуть у країнах Південної Європи та у Туреччині. Тут місцями очікуються сильні зливи у супроводі гроз та граду, а загальна кількість опадів за місяць може сягнути сто п'ятдесят — триста відсотків від кліматичної норми. Значно нижча норма кількість опадів передбачається у північній частині Європи, більша частина яких випаде у другій половині місяця на тлі поступового зниження тиску і загострення атмосферних фронтів. Температура повітря по всій Європі прогнозується досить високою порівняно з багаторічними кліматичними показниками. Максимальні відхилення від норми очікуються у східній та північно-східній Європі, а найменші аномалії слід чекати в районі Піренейського півострова, куди частіше надходитиме холодне повітря з північної частини Атлантичного океану та Гренландії. У гірських регіонах, таких як Альпи та Карпати, температурний режим буде відповідати кліматичній нормі, тому тут ще збережеться сніговий покрив у достатній кількості.
На території України квітень очікується в цілому теплішим за середні багаторічні показники. Проте перевищення норми буде не таким значним, як це було у березні, і становитиме приблизно плюс півтора, плюс два і сім градуси в порівнянні з нормою. У зв'язку із збільшенням середньої температури прискорюються і процеси вегетації всіх видів рослин, тому у разі короткочасних вторгнень холоду вже є сенс говорити не про морози, а про заморозки, тобто зниження температури повітря нижче нуля. У зв'язку зі збільшенням середньої температури прискорюються і процеси вегетації всіх видів рослин. Тому у разі короткочасних вторгнень холоду вже є сенс говорити не про морози, а про заморозки, тобто зниження температури повітря нижче нуля на тлі додатної середньодобової температури. Кількість опадів по Україні, ймовірно, розподілиться більш нерівномірно, оскільки суттєва їх частина випадатиме за рахунок конвектних процесів, які є більш характерними для теплого півріччя. І все ж таки загальна кількість опадів за місяць відповідатиме кліматичній нормі. На лівобережжі країни може перевищувати норму на двадцять-п'ятдесят відсотків. Ймовірність випадання снігу цього року протягом усього квітня оцінюється як досить низька на рівнинній місцевості. Проте у Карпатах він періодично спостерігатиметься, що для цього регіону є нормою. А як вам прогнози на квітень? Діліться у коментарях, щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.